Вітаємо, шановні глядачі, на каналі нашої компанії електромотор крапка ком крапка юа. Раді вас бачити, дякую, що слідкуєте за нашими новинками, за нашими поступленнями генераторів. Сьогодні у нас буде відеоогляд нашого бензинового генератора LONCIN. Якщо конкретно говорити про цю модель, це у нас модель три тисячі А. Згідно специфікації з правої сторони можемо побачити його номінальну потужність два і три кіловата, два з половиною кіловати це його пікова. Із основного також вага його сорок чотири кілограми складає. Видається у нас наша номінальна частота струму п'ятдесят герців. Бачимо, у такому корпусі він виконаний, червоно-чорний. Перейдемо на передню панель, вона досить проста і інтуїтивна. Можемо побачити дві шістнадцятиамперні розетки під кришками захисту від вологи. Бачимо режим увімкнення нашого генератора та виключення його, якщо треба виключити. Підключення до дванадцятивольтової зарядки для підзарядки клемів або, наприклад, там автомобільних. І бачимо подачу нашої напруги. З правої сторони знаходиться у нас індикатор, який сповіщає про те, що система працює, все добре. Сама кнопка зроблена під таким от кожушком, щоб також не потрапляла туди волога. От його передня панель можемо побачити. Згідно його специфікації, яка йде до нього в комплекті, можемо побачити ту ж саму ж інформацію два і три, два і п'ять кіловата у нас потужності, картер мастила нуль цілих шість десятих літрів. Двигун у нас чотирьохтактний, тому в нього мастило та бензин заливаються окремо один від одного. п'ятнадцять літрів – це наш місткість нашого паливного баку і його розміри п'ятсот дев'яносто, чотириста тридцять на чотириста шістдесят сім міліметрів. Такі його габарити. Мастило радимо використовувати для генераторів десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок. Це напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів. Якщо ми перейдемо з вами до нижньої частини нашого генератора, побачимо, у нас тут є щуп, куди ми заливаємо наше мастило. Сюди у нас входить нуль цілих шість десятих літрів, які у нас заявлені згідно нашої інструкції. З лівої сторони дивимося, у нас підсказка на рахунок того, як треба слідкувати за тим, щоб у вас був правильний рівень мастила під час роботи. Тому старайтесь так, щоб у вас на щупі завжди було посередині мастила. Коли ви його вкрутили, викрутили, подивились, чи його вистачає. На верхній панелі можемо побачити з вами кришку нашого паливного баку, яка у нас відкручується. Так. Вставляється вона, бачите, на таких двох вушках. І всередині бачимо, у нас також є фільтр для нашого палива, який фільтрує, щоб туди не потрапляло у нас ніякий бруд. І генератор працював добре і прослугував вам довгий час. І також у нас є поплавочок, який сповіщає про те, скільки у нас є палива всередині баку. Якщо ми пам'ятаємо, п'ятнадцять літрів у нас місткість нашого баку, у цій моделі конкретно. Зверху можемо побачити інструкцію, згідно якої виконується запуск нашого генератора. Зараз вам покажу За яким чином це все робиться? Перше, про що треба прослідкувати, це про те, щоб було паливо, звісно, у нас в баку, також, щоб у нас був наповнений картер мастила і переведений у режим ON наш селектор. Переходимо з вами на ліву сторону. На лівій стороні, як класика жанру, у нас є краник, який подачу палива створює. Якщо він стоїть у нас вліво в цій моделі, це виключена подача палива. Якщо ми перемикнули його вниз, це у нас подача палива увімкнена. Також є у нас положення дроселів з лівої сторони, це у нас положення, яке у нас відповідає за закриту заслонку конкретно. Під час того, як будете заводити при холодному старті, має бути вона у вас у зачиненому стані. Потім витягуємо наш стартер, ручку стартера, і після того, як почули опір, починаєте витягувати і вже тоді запускаєте ваш генератор. Також радимо не відпускати різко назад, а рукою опустили назад, тоді ваш стартер буде слугувати вам довго. Після того, як він завівся, потихеньку переводимо дросельну заслонку у положення відкрите. Ви почуєте, що генератор почав у вас оживати. Також у нас іде зліва тут на, так, на такому, як ви бачите, закрутці фільтр. Знімається він з такою кришечкою, зараз спробую зняти. І бачимо, що у нас тут є така от, бачите, із такого от поролончика фільтр. Люди часто питають, як з ним слідкувати, чи треба його міняти. Для того, щоб його використовувати довго, радимо його час від часу брати у мильному ростворі, промивати, висушувати і вставляти назад. Таким чином він у вас буде слугувати довго і не треба буде його заміняти. Ось такий от тонкий нюанс. Все тоді, друзі, запустили ми наш генератор, працює він у нас у відкритій заслонці, паливо ввімкнено, стартер вже розказав вам. Все тоді, наприклад, він у вас працює. Перші, наприклад, двадцять мотогодин рекомендується для того, щоб його обкатати. Можливо, можна підключити, наприклад, якісь прилади, які не будуть дуже багато сильно йому навантаження на нього робити. Ну і після того вже зливаєте мастило, заливаєте нове і користуєтесь ним. От уявимо зараз, що він у нас працює. Потім, якщо нам треба його вимкнути, ми з вами переводимо його у положення «Виключити» і переводимо нашу заслонку у режим «Закрита». Також, якщо він уже у вас теплий і попрацював, можна заводити його і на відкритій дросельній заслонці. Ось такі от нюанси. Також під час роботи, коли він у вас працює, завдяки цьому селектору ви якраз підключаєте спочатку, у вас стоїть положення у вас OFF, ви підключили до розетки ваші прилади, потім включаєте подачу напруги і вже отримаєте з нього енергію, напругу і все інше. От за такими генераторами фірми LONCIN можете звернутися до нас на сайт компанії електромотор крапка ком крапка юа. У нас гарні ціни, гарний асортимент. За номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один звертайтесь, допоможемо вибрати. Якщо є в наявності, допоможемо купити. Тому звертайтесь, завжди з вами компанія «Електромотор». Вдячні, що ви з нами. Всього вам доброго, до побачення.